Дуже ніжний і рум'яний штрудель з маком. Це смак дитинства. Він готується дуже легко, він дуже смачний. Давайте приготуємо його разом. Для цього нам потрібно пів літра кислого молока, але ви можете взяти собі свіже, якщо немає. І взяли маленьку пачечку дріжджів сорок два грами. Добавляю щіпку солі і беремо так, щоб дрожжі розтаяли. Кажуть, рукою замішувати. Ну як рукою можна відчути дріжджі, як вони розмокли. І що я роблю? Даю грам сто п'ятдесят цукру, одне яйце і все це розмішую. О, бачите, я пальчиками відчуваю цукор, чи розтає він, чи ні. Добавляю пакетик ванільного цукру, грам п'ятдесят олії і кидаємо борошно, щоб замісити. Тісто ми вимісили. Десь приблизно у нас пішло кілограм борошна, може трошечки більше. Так. Що я роблю? Беру трошечки олії, ну його трошки так обмазую, щоб не прилипало. І кладемо, накриваємо харчовою плівкою, якщо немає, якимсь кульочком, щоб тісто саме не засихало. І даємо йому зійти. Так, тісто в нас таке зійшло, я руки змастила олією і ділимо на дві частини. Тісто ми розкатали, ну десь так на, на пальчик. І будемо перемазувати маковою начинкою. Я купила таку вже готову. Так, маковою начинкою ми змастили і скручуємо. Тісто в нас ідеальне вийшло, дивіться, навіть не липне. І кладемо на деко. Сюди. І другу розкатуємо і змащуємо. Тісто у нас підійшло, ми беремо яйце, розколочуємо і змащуємо. І ставимо в духовку випікатися при температурі десь сто вісімдесят градусів, ну, до готовності тридцять-сорок хвилин. Струделі наші готові. М-м, дивіться, які вони рум'яні. Готуйте і смакуйте!